Закон України про національну поліцію, стаття номер 73, називається вона «Первинна професійна підготовка». Бачите, кому цікаво, дивіться це відео до кінця і ставте вподобайки. Так, ну, якщо є первинна професійна підготовка, то, мабуть, є і вторинна підготовка, і третинна підготовка, там, ну, багато різних підготовок. Ну, наразі читаємо про первинну. Перше. Поліцейські, які вперше прийняті на службу в поліції з метою набуття спеціальних навичок, необхідних для виконання повноважень поліції, зобов'язані пройти первинну професійну підготовку за відповідними навчальними програмами, планами, затвердженими Міністерством внутрішніх справ України. Ну, звісно, що повинні пройти, як без цього. Що тут коментувати? Друге. Положення цієї статті не поширюється на тих, хто здобуває вищу освіту на денній формі навчання за державним замовленням у вищих навчальних закладах із специфічними умовами навчання, які здійснюють підготовку поліцейських. Теж згоден. Третій. Порядок і умови проходження первинної професійної підготовки визначає Міністерство внутрішніх справ України. Четверте. Поліцейські після успішного закінчення курсу первинної професійної підготовки повертаються до органів, закладів, установ поліції, з яких вони були направлені для проходження первинної підготовки, для подальшого проходження служби в поліції відповідно до закону. П'ятий пункт. Поліцейські, відраховані з навчальних закладів, де вони проходили первинну професійну підготовку до закінчення навчання, а також поліцейські, які після закінчення курсу первинної професійної підготовки отримали незадовільні оцінки за результатами іспитів, повертаються до органів, закладів, установ поліції, з яких вони були на навчання, а прибули на навчання з подальшим звільненням зі служби в поліції. Ну так, знаєте, строго дуже, так. Ну, чи так буває, а може надати їм ще один шанс, чи ще одну спробу. Шостий пункт. Поліцейські достроково відраховані з навчальних закладів, де вони проходили первинну професійну підготовку за станом здоров'я, мають бути звільнені зі служби в поліції на підставі пункту 2 частини 1 статті 77 цього закону. Поліцейські, які достроково відраховані з навчальних закладів, де вони проходили первинну професійну підготовку через недисциплінованість, невиконання навчального плану, небажання продовжувати або проходити навчання, а також поліцейські, які після закінчення курсу первинної професійної підготовки склали іспити і отримали незадовільні оцінки, підлягають звільненню зі служби в поліції на підставі пунктів 5 або 6 частини 1 статті 77 цього закону. І сьомий пункт. Заборонено залучати поліцейських, які не пройшли первинну професійну підготовку, до виконання повноважень поліції, допускати до роботи з інформацією з обмеженим доступом або До будь-якої діяльності, пов'язаної з використанням зброї та спеціальних засобів, крім навчальних та тренувальних занять під час проходження первинної підготовки. Ну, бачите, тут кажуть, що треба звільняти в попередньому пункті, а тут вже заборонення допускати до виконання там завдань там з допуском до обмеженої інформації. Ну, коротше кажучи, ну як їх можна взагалі про це казати, якщо їх повинні звільнити за те, що вони не пройшли первинну підготовку? Ну, напишіть свої думки в коментарях, ставте вподобайки.